Легкий заробіток обернувся ще більшою втратою коштів. На Прикарпатті жінка втратила понад 600 тисяч гривень через шахрайство з криптовалютою. Жертвою аферистів стала 57-річна мешканка Гвіздецької громади. Вона повідомила поліцейським, що втратила значну суму коштів.
Зі слів заявниці, вона знайшла у мережі повідомлення про швидкий та легкий заробіток. Вона погодилася на онлайн-пропозицію дистанційного інвестування. Відтак надала невідомій особі доступ до свого мобільного телефону, зокрема код доступу до програми AnyDesk. Тож шахрай отримав повний контроль над особистим гаджетом заявниці. Скориставшись цим, зловмисник віддалено оформив кредит на її ім'я без її фактичної участі у процесі оформлення.
За фактом шахрайства поліцейські розпочали кримінальне провадження та встановлюють осіб, причетних до афери.
Аферисти в інтернеті активно пропонують користувачам легкий підробіток, використовуючи фальшиві інвестиційні платформи, підроблені біржі та методи соціальної інженерії, аби заволодіти коштами прикарпатців. Поліцейські вживають заходів для встановлення особи, причетної до злочину. Поліція Прикарпаття застерігає громадян бути пильними. Не довіряйте незнайомцям, які обіцяють швидке збагачення, особливо у сфері криптовалюти та онлайн-інвестицій. Нікому не передавайте паролі, коди доступу чи контроль над своїм мобільним пристроєм.
У разі підозрілих дзвінків, повідомлень або у випадку шахрайства слід негайно звертатись до поліції. Люся Грибик, Святослав Іванюк, телеканал 402. Отримала травми. На Прикарпатті водійка наїхала на 64-річну велосипедистку. Дорожньо-транспортна пригода трапилась в селі Клубівці Тисменицької територіальної громади. За фактом аварії розпочали кримінальне провадження. Триває досудове розслідування.
Поліцейські попередньо встановили, що 39-річна мешканка Городенки, керуючи автомобілем марки БМВ, не обрала безпечної швидкості руху, не врахувала дорожню обстановку та допустила зіткнення із 64-річною велосипедисткою. Місцева мешканка рухалася на велосипеді в попутному напрямку з автомобілем та мала намір перетнути проїзну частину дороги справа наліво відносно руху автомобіля. Внаслідок аварії велосипедистку з травмами доставлено до лікувального закладу. Водійку іномарки перевірено на стан алкогольного сп'яніння. За кермом вона була твереза.
Чек або штраф. З 1 серпня фіскальні органи почнуть штрафувати підприємців у повному обсязі за порушення касової дисципліни. Йдеться як про класичні реєстратори розрахункових операцій, так і про програмні через смартфон чи планшет. Усі попередні пом'якшення скасовуються. Тепер, якщо підприємець не видав фіскальний чек або працює з незареєстрованим реєстратором розрахункових операцій, доведеться відповідати за законом.
Для таких суб'єктів відповідальність настає в розмірі 100 і 150% відповідно за кожне таке порушення. Хочу звернути увагу всіх суб'єктів господарювання з метою уникнення відповідальності за такі порушення, створення конкуренції здорової, а також уникнення фінансових санкцій, проводити розрахунки з споживачами з використанням реєстраторів розрахункових операцій, видавати розрахункові документи встановленої форми та звітності або в паперовому, або в електронному режимі.
Податківці наголошують, виконання вимог закону допоможе уникнути штрафів, забезпечити чесну конкуренцію та захистити права споживачів. Віталія Коуч, Андрій Аргара, телеканал 402.
Переконатися, що людям є куди сховатися під час повітряних тривог. У Франківську міська влада перевірила укриття майже в кожному мікрорайоні. Розпочали з центральної частини міста, вулиці Сахарова. Там у сховищі біля Укртелекому під час останньої масованої атаки було найбільше людей з центральної частини міста.
Ця подія остання, коли були прильоти, тут було ну, людей 50, чоловік 50. Значить, облаштовано є санвузол працюючий, є інтернет для того, щоб можна було, бо все ж таки ми знаходимося на глибині, і тому не завжди може добивати мобільний зв'язок. Технічна вода є, ну, стільці, де можна пересидіти.
Далі вирушили в район Позитрону. Тут поруч торговий центр, у якому є укриття. Воно розраховане на 2000 осіб. Сховище має багато кімнат, зокрема і для відпочинку. Щоразу, коли лунає тривога, його двері відчиняє Костянтин Єрохов, який і забезпечує його готовність.
Близько 30 людей, в основному всі з дітьми, по двоє, по троє дітей. Все це робили люди ще в 22-му році. Ну, з тих пір, що можемо, те робимо. Деякі компанії допомагають, як то тут є компанія, їх співробітники ходять там з коледжу, 700 чоловік буває під час тривоги. Теж там трошки допомагають. Ну, загалом хотілося б більше. Вода є, інтернет є, ну, такі мінімальні, вентиляція є, тобто вентилюється.
Також проінспектували стан укриттів у школах. Зокрема, у ліцеї імені В'ячеслава Чорновола сховище розраховане на 400 осіб та облаштоване всім необхідним.
Всім облаштовані лавками, і технікою безпеки, вогнегасниками, все, що необхідно, все є в цьому укритті. Тут ліжка є для таких, хто може хворий, хтось таке ліжка є, що можна спати, відпочити. Кімната є для медикаментів окремо.
Міська влада контролює стан укриттів, щоб франківці мали змогу перечекати повітряну тривогу в нормальних умовах. Водночас закликає мешканців будинків також стежити за їх порядком.
У нас на сьогоднішній день діє 17 класичних укриттів цивільного захисту, різного там, десь 500 чоловік, десь 200 чоловік, десь 2000, як зараз. Завдання сьогодні перед нами і перед громадою стоїть, щоб збільшити кількість найпростіших укриттів, тобто підвальні приміщення, там цокольні приміщення і так далі облаштувати. І тому я звертаюся до голів ОСББ, до приватних ЖЕО, навіть і до нашого комфортного дому, щоб вони по можливості облаштовували такі спільно з громадою.
Для нас дуже важливо, що В навчальних закладах є укриття в належному стані і що мешканці теж можуть користуватися. Тут район, який дуже часто все-таки є загроза, тому мешканців звертаю увагу, що можна скористатися. Тут два укриття, які на 400 місць. Користайтеся можливістю, ходіть в укриття. Також звертаюся до мешканців, хто готовий, наприклад, упорядкувати свій підвал, ми його допоможемо, але щоб був відповідальна особа, і ми готові збільшувати кількість укриттів, але тільки там, де є відповідальні люди, які будуть за це відповідати.
До слова, знайти найближче сховище можна за допомогою інтерактивної карти захисних споруд та укриттів. Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал 402.
Безпечніше для пацієнтів та комфортніше для лікарів. У міській поліклініці №1 відкрили капітально оновлений рентген-кабінет. Тепер тут сучасний ремонт згідно з усіма нормами, новий інвентар, а головне – високотехнологічний рентген-апарат. Головна його перевага, розповідають медики, це те, що дослідження робиться за короткий проміжок часу із мінімальною дозою опромінення.
За допомогою цього апарата лікарі зможуть покращити діагностику, зробити цифровий архів і в цифровому зображенні, коли ми робимо знімочки. Знімочки робляться за короткий термін і, саме головне, за мінімальне опромінення пацієнта. Крім пацієнтів, а їх є багато, є лікарі. І ми так же само ми будемо отримати саме менше опромінення.
Окрім обладнання, оновили й саме приміщення, встановили вентиляційну систему, кондиціонери, замінили вікна та двері. Здійснити оновлення вдалося коштом самого КНП.
Ми зробили ціле крило, ми зробили пультову, ми зробили капітальний ремонт у флюрокабінеті. Флюроапарат ми залишили старої генерації, але він є абсолютно потужний і хороший. Ми оновили капітальну проявочну і зробили частину коридору для того, щоб пацієнтам було комфортно очікувати. Окремо ми закупили нове офісне обладнання, нову сантехніку і, знову ж таки, до рентгенапарату докуплені всі додаткові елементи, такі як спеціальний принтер, який друкує на плівці і так далі. Тобто тут станом на сьогодні повністю закінчений відповідно до всіх норм ремонт і обладнання. Ми отримали ліцензію і, відповідно, ми маємо право працювати.
Присвятили відкриття до відзначення Дня медичного працівника. Такі зміни у наданні медичних послуг, каже міський голова Руслан Марцінків, є вкрай важливі, адже йдеться про комфорт як самих пацієнтів, так і працівників.
Поліклініки розвиваються, змінюються, робляться ремонтні роботи, робиться обладнання. Це все заради того, щоб пацієнт отримав допомогу і щоб він не попадав в ургентно, тобто, щоб менше було навантаження на наші такі заклади, які приймають, на жаль, пацієнтів, яким вже потрібна ургентна допомога. Тому тут перша поліклініка Ми маємо рентген-апарат, маємо відповідно флюорографію і маємо можливість в нормальних належних умовах приймати пацієнтів.
До слова, це останній кабінет променевої діагностики, що потребував оновлення. Станом на сьогодні у кожній міській поліклініці Івано-Франківська є новітній рентген-апарат. Діана Висоцька, Віталій Магалацій, телеканал 402.
Сезон тихого полювання у розпалі. Медики закликають бути вкрай обережними при збиранні та вживанні грибів, адже близько 80 їх видів є потенційно небезпечними, а 10 – смертельно отруйні. Щоб уникнути небезпеки, варто дотримуватись простих правил, основне з яких – збирати лише добре відомі гриби.
В першу чергу необхідно брати гриби тільки ті, що ви добре знаєте. Якщо ви навіть сумніваєтесь в якості гриба, його треба негайно відкладати. І набагато буде безпечніше, якщо у вашій компанії буде досвідчений грибник, який після збору грибів так само передивиться ваші гриби і визначить, що вони є безпечні. Гриби так само не є дитяча їда, і дітям до 12 років, вагітним і особам з хронічними захворюваннями або хворим категорично гриби вживати не можна.
Якщо після вживання грибів самопочуття погіршилось, з'явилась нудота, блювота, галюцинації, головний біль чи біль у животі, потрібно негайно звернутися за медичною допомогою.
Якщо ви підозрюєте отруєння, в такому випадку може бути біль в животі, може бути блювання, пронос, може бути головний біль, галюцинації, знижений тиск. В такому випадку, в першу чергу, необхідно звернутися до медичної допомоги і викликати швидку. І за той час, поки їде швидка, можна промити шлунок і поставити клізму, щоб очиститись організм. Якщо є залишки грибів, так само їх не варто їх викидати, щоб медичні працівники знали, з чим мають справу, щоб вчасно ввели антидот.
До слова, минулого року на Прикарпатті зафіксували 4 випадки отруєнь грибами, з них одна дитина. Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал 402.
Увійшла до числа кращих у світі. Юна танцівниця з Івано-Франківська представила Україну на престижному гала-концерті у складі найкращих міжнародних танцівників в Іспанії. У танцювальному залі 17-річна Євгенія Розгоній проводить по 12 годин на день. Кожне її заняття починається з розминки, а це кілька хвилин вправ на розтяжку та розвиток гнучкості. Потім відпрацювання складних рухів і постановок, які вимагають максимальної концентрації та витривалості.
Танцями Євгенія займається з 5 років. На парах у коледжі, а поза заняттями майже весь час у залі, іноді аж до 9 вечора. Уся наполегливість та робота без вихідних, каже дівчина, аби гідно представляти Україну на світовій арені.
Саме зараз дуже важливо показувати себе, показувати, які ми талановиті, бути в числі найкращих, для того, щоб світ і всі люди навколо знали, що українці – це крута нація.
Щороку Євгенія демонструє високі результати на міжнародних змаганнях. Нині її ім'я серед найкращих молодих танцівників усього світу. Нещодавно вона повернулася з Іспанії, де разом із 25 учасниками з інших країн представила спільний номер на Dance World Cup.
Це один з наймасштабніших чемпіонатів світу. І при цьому чемпіонаті світу утворилася, ще минулого року, утворилася танцювальна компанія, куди запрошували, скажімо так, найкращих танцівників, яких вони обирали з різних категорій на чемпіонаті. У листопаді, здається, прийшли результати кастингу, що я його пройшла, що я їду туди, в Іспанію. Це, скажімо так, як можливість для хороших, класних танцівників світу показати себе і, можливо, отримати якийсь шанс на майбутнє.
Аби виступити на гранд-фіналі в Іспанії, Євгенія віддала всі сили підготовці. 2 тижні наполегливих тренувань та щоденних репетицій спільно з викладачами.
В залі вона насправді дуже зібрана, дуже вона сконцентрована над тим, що робить. Може вийти з залу, поплакати, повернутися назад, <laughs> зібратися і ще більше, ще наполегливіше працювати. Як і для будь-якого танцюриста, мати сталевий характер, мати сильний характер дає хороший успіх, тому що якщо ти не маєш в собі впевненості, успіху ти точно не доб'єшся.
Євгенія представляла Україну в команді, яка працювала з відомими хореографами над номером для світового гала-концерту. Вона зізнається, відповідальність була шалена.
У нас була постановка «Болеро». Це була як танцювальна вистава, раніше у репертуарі нашого викладача, зараз він представляв її на нас 26 людей. Вистава тривала 16 хвилин. Ми весь час перебували на сцені, що було дуже важко. Ми вчили дуже багато хореографії, яку потім розділяли, переставляли, знову міняли. Це було дуже багато годин роботи. Ми працювали по 6-7 годин в залі з одною годиною перерви.
Нині для дівчини найбільшим натхненням є батьки, адже вона народилася в танцювальній сім'ї. На професійній сцені вони уже понад 25 років, тож добре знають, наскільки ця сфера є важкою і потребує підтримки.
Ми намагалися її підтримувати, ми намагалися їй кожен раз говорити, як ми її любимо, наскільки вона прекрасна, щоб вона не розчаровувалася, щоб вона вчилася на своїх помилках, не сприймала їх до серця, а більше до голови, аналізувала свої помилки І рухалася далі. Вона у своїх 17 років вже надто доросла, надто сприймає все по-дорослому і багато емоцій вона пережила, багато досвіду вона має.
Після напруженого гранд-фіналу Євгенія планує зробити коротку паузу. Каже, кілька тижнів відпочинку потрібні, аби відновити сили. Та вже зовсім скоро вона знову повернеться до залу і почне підготовку до нових чемпіонатів. Віталія Куч, Іван Пілецький, телеканал 402.
Вчора до пошуково-рятувального відділення урочища Заросляк надійшло повідомлення про те, що туристка 1958 року народження, мешканка міста Полтава, відчула різке погіршення самопочуття, а також біль в нозі під час спуску з гори Говерла. Для надання допомоги одразу вирушили гірські рятувальники, які, прибувши до потерпілої, надали домедичну допомогу та транспортували до спортивної бази Заросляк. З початку року гірськими пошуково-рятувальними відділеннями Прикарпаття надано допомогу вже близько 100 туристам, проведено більше 120 пошуково-рятувальних операцій, 28 туристів у горах отримали травми, ще 5 загинули. Рятувальники Прикарпаття звертаються до всіх, хто планує свої походи, з відповідальністю ставитись до вибору маршрутів, обов'язково перевіряти прогноз погоди, завантажувати застосунок порятунок у гори, обов'язково підбирати відповідний одяг та взуття, також мати з собою завжди аптечку, питну воду та запас їжі.